Долучаємо до нашої розмови Володимира Коваленка, законного міського голову Нової Каховки, яка зараз тимчасово є окупованою. Пане Володимире, кажемо вам доброго вечора і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається у Новій Каховці, і дуже хочеться від вас почути коментарі з приводу того, а що роблять е, окупанти е, для того, аби там розрулювати цю ситуацію. Тому що все, що ми побачили, це на початках ми побачили абсолютно божевільне відео Сальдо, який стояв на фоні затопленої площі десь по другий поверх і розповідав, що ніякої води немає. Ми знаємо про...
Я бачив цей сюжет.
Це, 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 це просто, ну, що в голові в цієї людини там, ну, це, це дуже складно зрозуміти. Але ми знаємо абсолютно унікальні історії, коли українські військові за допомогою своїх дронів знаходили на окупованій території людей, які просили допомогу, і витягували їх на територію підконтрольні, підконтрольну Україні зараз. Що взагалі відбувається зараз в Новій Каховці? Наскільки ми розуміємо, там з боку окупаційної влади взагалі повний хаос.
Справа в тому, що дійсно сьогодні ну, завершується третя доба, як сталася страшна спровокована ворогом біда. І враховуючи, що Нова Каховка там за п'ятсот метрів від Каховської ГЕС вниз по Дніпру, то зрозуміло, що перші потоки води о четвертій годині ранку вони вже були на території, ну, почала підтоплюватись територія Нової Каховки. Люди мені зателефонували, і хоча буквально через півгодини почали е, вороги гасити сигнал інтернету, і було важко інформацію цю отримати, ну неважливо. Значить, за, е, на ранок було, на, на обід першого дня підриву було затоплено Нова Каховка три вулиці. А, чому я кажу три вулиці? Тому що вулиці йдуть паралельно від Дніпра по лівому березі, паралельно річці Дніпро. А, найбільше була затоплена прибережна територія від Дніпра до Дніпровського проспекту. Це е, зона рекреації, наш парк, наш спортивний комплекс дванадцятигектарний, там яхт-клуб, е, дитячий санаторій, палац культури, ну, власне кажучи, і наш зоопарк, де загинули тварини. Піднялося. Справа в тому, що я знав розрахунки, вони були ще з тих періодів, коли будувалася ГЕС, до куди підніметься вода, враховуючи хвилю, яка вона піде. Тому, ну, практично підтвердились ті розрахунки, і на вчорашній день, на обід, вода почала відходити. Це в самому місті, тому що е, геоксія – це е, нахил е, до води берега, вона така, що через кілометр, навіть при, при повній руйнації, на півтора кілометра далі місто не могло бути затоплено. Постраждала стара частина міста і е, два, дві вулиці, де житловий фонд. Я хочу сказати, що з перших хвилин і до сьогоднішнього моменту окупаційна влада нічого не робила, бо я о дев'ятій годині ранку вже спілкувався, е, маючи на увазі, що хоч якась допомога, ото два виступи Двох оцих, як їх назвати, по телевізору, і на цьому все. Люди самотужки переселялися в мікрорайон Сокіл, це значно вища територія міста. Ну, сама Нова Каховка, вона не так постраждала. У нас є ще вісім сільських населених пунктів, і найбільше з них постраждав населений пункт Корсунка. Висота у місті, у населеному пункті була три метри вода, і е, дійшла вона до покрівель, відповідно, житлових будинків. Весь населений пункт затоплений, клуб, бібліотека, амбулаторія, ну, власне кажучи, все. Монастир, е, ну, все, що там є на тій території, все затоплено. І знову ж люди самостійно, причому в перший день їх і не випускали ще окупаційні війська в глибину території, такі села, як Нові Лагері, Піщани, Обривки, Масловки. Люди самі виїхали, сьогодні повернулися на лодках, плавали по Корсунці, шукали тварин, щоб спасти собак і котенят, якщо їх там можна було знайти. Ну, така ситуація. І е, хочу сказати, що і до сьогоднішнього дня єдине, що учора вони поставили, ну, як люди казали з міста, в мене все зі слів очевидців, заградотряди не пускали людей на цей проспект Дніпровський, де було затоплено підвали житлових будинків. Тільки е, почали в другій половині у того, у кого були документи на руках, що ти тут прописаний, зареєстрований, почали пускати. Ну, а на сьогоднішній день відомо, що вони, так як вони знаходилися на березі, там в окопах, в траншеях, і замінована ця територія, зараз вона затоплена, і вони, відповідно, почали заселяти е, саме найближню вулицю, проспект Дніпровський, е, до берега, займати житлові будинки. Є така інформація. Тобто піднялися на двісті метрів чи на триста від Дніпра і знову займають житлові будинки. І така ж ситуація відбувається в населеному пункті Дніпряни, це нижче, це між Новою Каховкою і Корсункою. Навіть є факти, знову починають виганяти людей з крайніх вулиць до Дніпра, і їх заселяють ворожі окупаційні війська.
Пане Володимир, ще одне запитання. От, ну, якщо з військової точки зору аналізувати затоплені території лівобережжя, відзначають, що вони ж були дуже часто і в дуже багатьох місцях заміновані, і зараз, по суті, ці міни знаходяться у... Ну, це, це жахливо про це говорити і уявляти, вони, по суті, у вільному плаванні. Що про це відомо, як ця ситуація? Я не уявляю, як її можна врегулювати, але тим не менше, що вам відомо?
Я хочу сказати, що якщо перелікувати те, що люди бачили, от особливо в населеному пункті Дніпряни, що пливе по річці, то це жахливо. Ну, наприклад, у самому місті Нова Каховка зараз велика кількість повзунів, ну це жаб, риби прямо на вулицях, на проспекті Дніпровському, у дворах. Почала вода відходити, все це є. На городах, де вже відійшла вода, на, ну, гумові покришки, е, дрючки, там все що завгодно. Но саме дивне, вчора в Дніпрянах мешканці бачили до десятка трупів, які пливли по, е, по річці Дніпро, в районі населеного пункту Дніпряни. І хочу сказати, що е, міни деякі зривалися з них, і де вони сьогодні знаходяться, не знає цього ніхто. Тому що сила е, цього потоку в перші години була такою,